Так, всім привіт, сьогодні на базі. Запустили МТЗона. Їдемо знакомому заводити ЮМЗа, бо пускач не робить. Запустився, як сказати. Без води запустив, підігрів поддона, трошки крунули і запустився. Снігу, звісно, трошки намело, вон відкидали, щоб виїхати. І так. Зараз покажу далі. От такий льот. Короче, волочим взад-вперед, блядь, не хоче ні хера. Дим пішов зразу на гарячих форсунках і все, блядь. Взад пихнем, вперед заводимо. Ну апарат, конечно, блядь. Так, п'ята. Газ полік з горілочкою. Музика грає, кубаса є. Все зашибісь. Так, газ в пол, погнали. Не хоче, блядь.
Та ти що?